Друзі, всім привіт! УКРАЇНСЬКА АГЕНЦІЯ НЕРУХОМОСТІ REALTOR3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в Palma de Gandia, де маємо для вас цікавий і великий будинок. Його ціна дев'яносто тисяч за сто шістдесят вісім квадратів. Тут чотири спальні і один санвузол. Зараз ми бачимо перший поверх, ось таку спальню. Я одразу скажу, що на першому поверсі потрібен ремонт, а другий, власники вже почали тут робити потихеньку ремонт. І дивіться, ми маємо одразу при вході дві спальні. В першому ми бачили одне ліжко, тут маємо два. Маємо ось такий комод, маємо що для речей. Бачите, по стану ремонту ви бачите самі, як це виглядає. Рухаємося далі. Далі ми рухаємось в таку залу, вона ж камінна зона. Маємо тут камін, ось так, бачите, диван, тобто якісь меблі. Навпроти ми маємо кухню. Поруч з кухнею є сходи, які ведуть на другий поверх. Дивіться, в такому стані кухня і одразу ванна кімната біля кухні. Досить таки, до речі, ванна кімната непогана. Тобто непогана плитка, як на мене. Потрібно поміняти, можливо, там лампу і якісь речі, але в цілому санвузол, тобто виглядає досить таки пристойно. Тут в нас є ось така тераса, тобто дивіться, яка величезна тераса, дуже велика, ми маємо багато місця, можемо тут зробити все, що завгодно, гриль-зону, все, що завгодно. Тут зверху теж є ще купа місця, тобто це потрібно якось прибрати. Можемо зробити якийсь склад, наприклад, ну, тобто багато, багато чого, багато місця в нас є. Другий поверх, дивіться, ось так він виглядає. Вже маємо кращі вікна, вони не металопластикові, але вони поміняні. Тобто тут вже зробили ремонт, вже виглядає цікавіше. Другий поверх, так, ось, ось так у нас виглядає поверх. Ще в нас є сходи на терасу. Тут в нас є, бачите, такий санвузол, ще, напевно, додатково кладова буде зверху. Тут в нас спальня кімната. Тобто меблі якісь повиносити, а так, бачите, стіни, все в порядку, тобто вони зробили. Другий поверх вони зробили. Теж вікна, наголошую, всюди поміняні. Навпроти ми маємо ще одну спальню, вона вже трошки більша. Бачите, зробили місце для вмонтованої шафи, тобто досить таки цікаво. Поміняні двері. Другий поверх вже виглядає набагато, набагато краще. І йдемо на терасу. Ось така тераса, ну вид з цієї тераси, я вам скажу, просто нереальний. Дуже гарний вид на місто і ззаді в нас ще є вид на гори. Зараз я вам покажу. Подивіться, який ще вид відкривається на гори. Досить цікаво.